Переселенка з Луганщини пані Тетяна разом з родиною майже 5 місяців мешкає в нашому краї. Із житлом та харчуванням їй допомагають благодійники. Жінка каже, додому повернеться лише тоді, коли на Сході припиняться військові дії, а поки планує реалізуватися на Закарпатті. Тому разом з однодумцями вирішила ініціювати в обласному центрі жіночий клуб.
Все эти люди такое же пережили, как и я, и все с доброй душой, и у всех одни и те же причины. Здесь как бы общение, потом положительное все, но я даже не могу назвать одним словом это все.
Наразі в клубі більше 20 членів. Всі вони об'єдналися для того, аби спільно вирішувати найгостріші проблеми, які турбують переселенців зі східних регіонів. Під час першої зустрічі наголосили на найболючіших питаннях, які, зі слів учасниць, потребують швидкого вирішення.
Вы знаете, проблемы, конечно, есть. Все хорошо, но мы не можем же здесь постоянно находиться, и нас же не могут содержать здесь. Вот. И единственная проблема, можно бы здесь было остаться, и нравится нам, но нет жилья. А там наше жилье, во-первых, у меня там выбиты окна. У меня ж выбиты окна. Даже какое там еще какое-то восстановление есть, но пенсии там не дают. И как можно жить, когда холод?
Організатори клубу наголошують, крім соціальних, тут вирішуватимуть і психологічні та правові питання, допомагатимуть переселенкам зі Сходу фахівці різних галузей.
Обов'язково фахівці з різних галузей, щоб були. Ну і хочемо, щоб жінки вони мали можливість якийсь і свій власний бізнес тут започаткувати. І якось вони, щоб і іншим таких же ж, як вони, могли допомогти.
Жіночий клуб організували в рамках міжнародного проекту, який спрямований на комплексну допомогу переселенцям зі Сходу. На Закарпатті він реалізовується за підтримки Жіночого консорціуму України та міжнародної організації Save the Children. Організатори кажуть, учасниками проекту є не лише жінки, а й діти переселенців.
В роботі з дітками це в основному використовуємо такі методи, як арт-терапія, тому що діткам дуже важко відкрити себе, а за допомогою малюнків вони відображають свої проблеми, свої переживання, вони більш відкриваються. Тому широко використовуються от такі методи. Але незважаючи на це, з жінками ми також користуємося методами арт-терапії, а також іншими такими методами.
Зі слів благодійників, до участі в проєкті планують долучити не лише переселенців, котрі тимчасово проживають в обласному центрі, а й тих, хто оселився в інших районах області.